Одноголосно за 41 народні обранці у сесійній залі підтримали президента України Володимира Зеленського. Заради цього екстрено зібралися на позачергове засідання Закарпатської обласної ради. Далі пряма мова.
Віримо в Збройні Сили України. Ми схиляємо голову перед подвигом героїв, які віддали своє життя за нашу свободу. Ми розуміємо, що війна ще не закінчилася і ворог не зник, але ми ніколи не дозволимо комусь вирішувати нашу долю за нас. Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Жодних перемовин за нашими спинами. Жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Слава Україні!
Об'єднані єдиною метою – майбутнім України, яке ніяк не зможе похитнути ворог, і депутати Срібної землі консолідували всі зусилля для підтримки президента та власне народу України.
Ми воюємо вже 11-й рік. Повномасштабне вторгнення, третій рік – це жахлива війна, без жалю. Багато наших хлопців, дівчат загинуло на цій війні. І не можна так взяти все і припинити, тому що так комусь хочеться. Це наш президент, це наша країна, і нам вирішувати, як тут жити. Ми дякуємо всім партнерам, тому що без партнерів ми ніколи не виграємо цю війну. Але ми вибрали свій шлях, і ми будемо боротися за свою незалежну, вільну європейську країну.
Мирослав Білецький подякував депутатському корпусу за позицію та підтримку, що надзвичайно важливо як для президента, так і ЗСУ.
Депутатський корпус Закарпатської обласної ради черговий раз підтвердив свою об'єктивність, свою мудрість і ту тезу, що сьогодні під час війни не може бути політичних сил. Є одна політична партія, є одна політична сила – це Україна. І одна у нас мета – це перемога. Сподіваюся, що це стане прикладом для всієї України і всі обласні ради нашої держави підтримують це звернення і покажуть саме свою згуртованість і єдність в даному питанні.
Також на засіданні затвердили статут комунальної установи «Закарпатський обласний центр підготовки населення до національного спротиву» у новій редакції. Ще одне звернення від депутатів стосувалося санкцій стосовно Петра Порошенка.
Саме звернення з приводу санкцій Петра Олексійовича не було прийнято, оскільки в ньому було багато заполітизованих елементів включено, і навіть в межах президії ті коригування були сьогодні недостатніми.
200 мільйонів гривень оголошено масштабний збір на Закарпатті для придбання зброї фондом, який має на це офіційний дозвіл. Майже 175 мільйонів гривень вже зібрано від бізнес-спільноти краю. Є потреба закрити ще 25 мільйонів. Питання відкрите, депутати просять долучатись.